Великий витік секретної інформації. У Кремлі сталася масштабна диверсія, в результаті якої до рук журналістів потрапили численні засекречені документи. Що Росія готує на таємних військових базах? Чи існує зараз ядерна загроза для України і світу? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новини Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Усе це дуже важливо. А ми поїхали. Данські журналісти Danwatch і німецьке видання Der Spiegel повідомили про великий витік даних про російські секретні ядерні об'єкти, в результаті якого у відкритому доступі опинилися два мільйони документів, включаючи повні схеми однієї з баз ракетних військ стратегічного призначення в місті Ясний. Danwatch пише, що з цих даних можна оцінити масштаби модернізації військової ядерної інфраструктури на об'єктах Росії, що найбільш охороняються. Бази масово зносилися і відбудовувалися, заново зводилися сотні нових казарм, сторожових вишок, центрів управління, складів і кілометрів підземних тунелів. Дослідники з Данії детально описують базу в районі Ясного, на якій з дві тисячі дев'ятнадцятого року, за твердженням Кремля, розміщується гіперзвукова ракета «Авангард», одна з новітніх систем доставки ядерної зброї. У доступі опинились повні документи про її будівництво та застосовані матеріали, включаючи схеми приміщень, від туалетів до столових, підземних тунелів і кімнат зі зброєю. Також викладені дані про ай ті-системи, систему охорони та розташування камер, датчиків, зовнішніх огорож, сигналізації, електрообладнання. Документи рясніють подробицями, включаючи написи на плакатах стін «Стоп», «Розвернутися», «Заборонена зона». Том Ресет, старший викладач досліджень розвідки в Норвезькому штабному коледжі, каже, що модернізація російських ядерних сил перебуває під пильним наглядом західних спецслужб. Росія почала більше залежати від своєї ядерної зброї і буде відводити йому більш помітну роль як стримуючий чинник проти Заходу, йдеться у заяві датської розвідки. Нагадаємо, що лише у грудні дві тисячі двадцятого року Держдума ухвалила закон, який посилав правила держзакупівель для військових. У Міноборони Р Ф створили нову закриту базу даних, і вона була доступна лише перевіреним російським компаніям. Учасники закупівель тривалий час публікували таємні документи у загальнодоступних базах, Danwatch та Der Spiegel виявили конфіденційні креслення стратегічних ядерних баз, прикріплених до трендів, оголошених влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Російські стратегічні ракетні війська вважають останнім засобом захисту, який вступає в бій тоді, коли будь-які надії втрачені. Дві бази в Ясному зараз перебувають у стані підвищеної бойової готовності, але порушення безпеки може означати, що Росії доведеться розбудовувати бази. Зміна інфраструктури на цих об'єктах коштує великих грошей. У Міноборони Росії не стали надавати коментар. Дякуємо, що дивитесь і підписуєтесь. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!